Рятувальна операція на місці подвійного ракетного удару у Полтаві завершена. Загинули 55 людей, травмовано 328. Майже 3 доби всі служби працювали, щоб допомогти усім постраждалим і розібрати завали. За перебігом подій на місці трагедії стежила наша колега, кореспондентка Анна Ружін. Аню, вітаємо тебе і розкажи, будь ласка, результати цієї пошуково-рятувальної операції, яка, як я вже сказав, вже завершена.
Вітаю, колеги. На місці ракетної атаки майже 3 дні працювало близько 700 людей і більше 150 одиниць техніки. Це і ДСНС, і комунальні служби, поліція, а також медики. Лише рятувальників було близько 180 чоловік особового складу, які почергово змінювалися, і нашим ДСНСникам допомагали колеги з Київщини та Черкащини. Адже було потрібно і розбирати завали, і шукати під ними постраждалих, і вивозити будівельне сміття, яке утворилося внаслідок ракетної атаки. Так, кажуть рятувальники, вдалося врятувати 25 постраждалих. Пропоную послухати детальніше.
І саме по рятувальникам кожного дня працювало близько 40 одиниць техніки і 180 чоловік особового складу, які почергово мінялись. Основна робота першочергова – це було рятування людей постраждалих, деблокування з-під завалів. Це основна робота. Потім пошук в зруйнованій будівлі, розбор конструкції – це основне, що було. І також виникали пожежі, навіть через деякий час там також відбувалось гасіння пожежі, тому що відбувалось повторні загорання.
І хоча робота рятувальників на місці закінчилася, наразі працюють медики, вони борються за життя кожного постраждалого. На цьому у мене вся інформація, колеги, передаю вам слово до студії.